Всім привіт, друзі! OSTRIY SHOP на зв'язку. Сьогодні на огляді модель ECB-S10D-8A. І давайте розглянемо її детальніше. Ось так виглядає пакування до неї і сама модель. На бірці можемо бачити відразу всі характеристики її, та також можемо роздивитись модуль та штрих-код. І давайте детальніше про циферблат. Ось так модель виглядає без плівки, насичений сірий колір з горизонтальними полосками. Досить так цікаво виглядає. В даній моделі сапфірове скло, воно стійке до подряпин. І також відразу кидається в очі, що тут як аналоговий, так і цифровий дисплей. Відображення цифрового дисплею можна змінювати на індикацію дня тижню та дати. Також зліва можемо бачити індикацію режимів та іконку Bluetooth, про нього розповім згодом. І давайте розглянемо товщину даної моделі. Вона йде одна із самих тонких в лінійці Edifice 9,6 мм, що є досить тонким показником. Застібка в даній моделі з запобіжними кнопками, щоб випадково не відкрилась. І давайте переглянемо задню кришку детальніше. На ній, як завжди, можемо бачити модель, номер модуля, клас вологозахисту та країну збірки. Про сапфір та Bluetooth вони нагадують на кожній етикетці. І давайте налаштуємо дану модель. Тиснемо і тримаємо ліву верхню кнопку до звукового сигналу. І зараз ми в режимі налаштування часових поясів. Для України ми обираємо АТХ. Правою нижньою кнопкою гортаємо їх. І правою верхньою можна повернутися, якщо пропустили. Лівою нижньою ми переходимо в режим налаштування літнього часу On-Off. Далі переключаємось на секунди лівою нижньою. Переключаємось далі лівою нижньою на години. Виставлю 7 годину. Далі переключу формат. Налаштую хвилини тепер. Лівою нижньою переключаємось на налаштування року. І далі у нас йде місяць, число, формат часу 12 години або 24 години, як кому зручно. Тут можна обрати мову. Далі у нас включаємо або виключаємо звук клавіш. І обираємо тривалість підсвітки 1 або 3 секунди. Відповідно, чим довша підсвітка, тим швидше сідає батарейка. Тому обирайте. Ось так можна змінити відображення на електронному циферблаті, кому як зручно. І давайте переглянемо підсвітку. Досить яскрава. Також тут є люмінесцентне покриття на стрілках, що добре видно в темноті. І давайте приміряємо модель на моєму тонкому зап'ясті. Розмір моєго зап'ястя 16 см. І давайте по розмірах даної моделі. Ширина в даній моделі 48,1 мм та ширина 43 мм, що є досить таким середнім показником. На моєму зап'ясті виглядає хорошо і, в принципі, на середньому також буде добре виглядати. Ще не показав вам логотип лінійки Edifice на правій нижній кнопці. Всі інші кнопки звичайні, без логотипів.
І давайте підключимо сам годинник до телефону та розповім про функції детальніше. Щоб підключити його, потрібно ввести ID модуля, його можемо побачити на бірці та також на задній кришці. Нажимаємо далі і чекаємо. Обираємо свою модель, точну та колір. Також пишемо її ім'я, як ви забажаєте. Я тут напишу будь-що. І далі у нас з'являється віконце відображення підключення до годинника. Потрібно затиснути і тримати ліву нижню кнопку для конекту до звукового сигналу, і на самому телефоні вже з'являється ось така загрузка. Очікуємо, поки годинник підключиться. Зазвичай це відбувається швидко. І ось вже бачимо годинник підключеним, і давайте зайдемо в його налаштування та переглянемо, що можна зробити. Тут у нас є ось таймер, наприклад. Можемо його вимкнути або вімкнути на потрібний нам час. Також годинник автоматично зчитує час телефону кілька разів на день, що досить зручно. Також можемо налаштувати будильник, виставити на потрібний нам час. Давайте, наприклад, виставимо 12 годину та передамо налаштування на сам годинник. І ось бачите, годинник вже отримав налаштування. І відповідно так само можна їх і видалити. Все досить швидко відбувається, досить зручно. Також у нас тут є функція пошуку телефону. Ви нажимаєте праву нижню кнопку на годиннику, і сигнал на телефоні починає грати. Також ті самі налаштування годинника, які ми робили на самому годиннику, можна, звісно, налаштувати в самому додатку. Це вже як кому буде зручніше. Пишіть свою думку з приводу даної моделі, також підписуйтесь і до нових зустрічей.